Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всіх, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззяв, як на сміх, залітав до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки. І сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Ось і тема сьогоднішньої зустрічі. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Та святий Миколай до дітей завітай.
У кришталевому палаці на вершині холодної гори жила заметілька, фея зими. Щороку наприкінці осені вона прокидалася, щоб обгорнути ліс у свою казкову ковдру.
Діти, розкажіть мені, якою ж буває зима? Коли все вкрито білим снігом, то зима яка? Вірно, зима білосніжна. Коли дме сильний вітер, зима яка? Вірно, зима вітряна. Коли на вулиці сильний мороз, то зима яка? Зима морозна. Коли діти катаються, граються, радіють, то зима яка? Вірно, зима радісна. Коли все вкрите льодом, зима яка? Зима льодяна. Коли взимку відбуваються чарівні дива, тоді зима яка? Вірно, зима чарівна. Коли взимку святкують багато різних свят, то зима яка? Молодці, зима святкова.
Фея розплющила очі і одразу відчула дивний неспокій. Ліс, який мав уже дихати холодом, усе ще був теплим і зеленим. Сніжинко, де ти? Ну де ти? Ну де ти ховаєшся? Вигукнула вона. Через мить до неї залетіла маленька сніжинка. Заметілько, ти теж це відчуваєш? Чому так тепло? Я ледь можу літати. Сніг не з'являється, стурбовано сказала сніжинка. Я не знаю. Моя магія зовсім не працює. Раптом з глибини лісу пролунав глухий сміх.
Листя на деревах затремтіло, і над лісом з'явився килим яскравих квітів, що вкрив землю. Фея впізнала цей сміх. Це був сонцегрій, чаклун, який ненавидів холод і зиму, і хотів, щоб завжди було тепло. Так, Заметілько, цього року буде по-іншому. Ліс більше не замерзатиме. Це неможливо, стривожилася Заметілька. Ти же знаєш, що порушувати хід пір року не можна. Але сонцегрій лише зловісно посміхнувся і зник у проміні сонця. Добре, що в мене є моя чарівна паличка, яка одним рухом заморозить все навкруги. Сніжинко, принеси мені її. А її немає, відповіла Сніжинка тремтячим голосом. Вона зникла. Це сонцегрій її забрав. Нам неодмінно треба її відшукати і повернути. Я знаю, де його шукати, раптом сказав тихий, але впевнений голос. Це був лісовий лось. Сонцегрій ховається на квітковій поляні. Але щоб дістатися туди, вам доведеться пройти через 3 сезони – весну, літо і осінь. Шлях буде довгим. Заметілька разом зі своїми друзями вирушила в дорогу. Вони йшли через весняний ліс, де під ногами розквітали квіти, і з кожним кроком їх ставало все більше. Повітря було наповнено ароматами весни. Несподівано дунув вітер, загриміла блискавка, і вони потрапили в розпечене літо. Сонце було нестерпно гарячим, і пекучий вітер опалював їх обличчя. Який жах! Я не витримаю цього жару! Прошепотіла Сніжинка, майже танучи. Тримайся, Сніжинко, нам треба йти далі, мовила Заметілька. Раптом пішов дощ, і вони опинилися в золотій осені. Ліс виглядав чарівно. З дерев спадало різнокольорове листя. Ой, фух, тут уже прохолодніше, зраділа Сніжинка. Це осінь, час збору врожаю та прощання з птахами, пояснив лось. Нарешті вони дісталися до квіткової поляни. Там відпочивав сонцегрій. О, що це ви робите тут? Ми прийшли за чарівною паличкою, яку ти забрав, впевнено заявила Заметілька. А я її не віддам. Нехай завжди буде тепло і добре. Я люблю тепло. Сонцеграй, зима теж прекрасна. Без зими не буде весни. А це означає, що і ти теж зникнеш.
Діти, ми навіть знаємо чистомовки про зиму. Повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Вже прийшла до нас зима.
Са, са, са. Навкруги така краса. Ля, ля, ля. Стала біла вся земля. Ух, ух, ух. Летить з неба білий пух. Ра, ра, ра. Зимі рада дітвора. Молодці, діти.
А якщо ти не повернеш паличку, ми втратимо всю красу природи. Сонцегрій задумався. А що в тебе є? Що ти можеш запропонувати мені на обмін? Фея згадала, що в неї є особливий холодний смаколик, якого Сонцегрій ніколи не бачив. Поглянь, Сонцегрію, я принесла тобі часточку магії, морозиво з літніх ягід. Це холодний десерт, який тане в роті і дарує свіжість, з усмішкою сказала Заметілька, простягнувши частування. Заінтригований Сонцегрій скуштував незвичайний смаколик і, здивований його приємною прохолодою, погодився на обмін. Заметілька взмахнула своєю чарівною паличкою, і ліс одягнувся у біле вбрання. Пішов пухнастий сніг.
Діти, а давайте складемо зимові речення за допомогою мнемодоріжок. Допомагайте мені. Взимку сонце не гріє. Повторімо. Взимку сонце не гріє. Взимку дме холодний вітер. Повторімо. Взимку дме холодний вітер. Взимку діти одягають теплі речі. Повторімо. Взимку діти одягають теплі речі. Взимку діти прикрашають ялинку, співають і танцюють. Повторімо. Взимку діти прикрашають ялинку, співають і танцюють. Молодці діти!
Ми це зробили! Зима повернулася! Заметілька подивилася на своїх друзів, відчуваючи гордість за те, що разом вони пройшли довгий шлях. Ліс знову став зимовим, і всі його мешканці святкували прихід зими.
І перше свято зими – свято Святого Миколая.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Я Святий Миколай, і вже зовсім скоро чарівна зимова ніч, коли я завітаю до ваших домівок із подаруночками. Ви знаєте, я завжди уважно слідкую за тим, як ви поводитесь. Чи ви слухняні, чи допомагаєте дорослим, чи дбаєте про своїх друзів і близьких. Але пам'ятайте, найголовніше для мене – це ваша доброта, щирість і любов до оточуючих. Чим більше добрих справ ви робите, тим більше тепла буде у ваших серцях. А тим, хто був дуже-дуже чемним, під подушкою я залишу особливий подарунок.
До зустрічі, мої маленькі друзі! Пам'ятайте, добро завжди повертається. З любов'ю, ваш Святий Миколай.
Святий Миколай приніс нам дуже багато подарунків. А давайте ці подарунки ми посортуємо.
Ось і лантухи з подарунками від Святого Миколая. У помаранчевий лантух будемо складати іграшки, в назвах яких є звук П, а у блакитний лантух будемо складати іграшки, в назвах яких є звук Б. Починаємо. Панда. Який перший звук ми чуємо у цьому слові? Звук П. У який лантух покладемо? Молодці, у помаранчевий лантух. Б. Бегемот. Який звук чуємо? Звук Б. Покладемо у який лантух? Блакитний. Розумнички. Пес. Який звук ми чуємо у цьому слові? Вірно, звук П. У який покладемо лантух? Молодці, у помаранчевий. Білка. Який звук ми чуємо? Так, звук Б. У який лантух покладемо? Молодці, у блакитний. Потяг. Який перший звук чуємо у цьому слові? Так, звук П. І кладемо у помаранчевий лантух. Бик. Який звук? Вірно, Б. І покладемо у блакитний лантух. Діти, ви молодці, добре попрацювали.
Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трішки притомились. Тепер настав час відпочинку, виконаємо з вами фізкульт-хвилинку. Діти, піднімайтесь та вправи починайте.
Вже зима до нас прийшла, сніжком землю замела, ліс у білі шати вбраний, він чарівний, незрівняний. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі.
До побачення, діти, до нової зустрічі!